Вітаю, друзі! Ви на каналі ZvigerAuto. Мене звати Антон, і сьогодні ми поговоримо про автомобілі, які ідеально підходять для жінок. Ми розглянемо топ-5 авто, які не тільки стильні, зручні та практичні, але й забезпечують комфорт і безпеку на дорозі. Якщо ви шукаєте автомобіль, який відповідає такому опису і при цьому він також надійний, то це відео саме для вас. Тож сідайте зручно, а ми починаємо. І на п'ятому місці у нас Mini Cooper. Mini Cooper – це справжній символ стилю і індивідуальності. Цей компактний автомобіль поєднує в собі ретро-дизайн і сучасні технології, що робить його ідеальним вибором для тих, хто любить виділитися з натовпу. Mini Cooper легко маневрує у міських умовах і паркується на найвужчих вулицях, що дуже зручно для щоденних поїздок. Автомобіль оснащений потужним двигуном, який забезпечує динамічну їзду, а його високоякісні матеріали інтер'єру додають відчуття комфорту. Крім того, Mini Cooper пропонує безліч можливостей для персоналізації, що дозволяє зробити його по-справжньому унікальним. Давайте тепер поглянемо на Mini Cooper на автоаукціонах Сполучених Штатів. І ось він, один із дуже популярних і крутих варіантів для нашого топу. 2021 рік, Mini Countryman. Я вже казав, що Mini Cooper обладнані потужними двигунами. В кузові кросовер цей автомобіль не такий швидкий, як отой справжній невеличкий, але дуже потужний Mini Cooper. І я б для жінок все-таки порадив от щось таке. Бо дуже, дуже швидкий BMW-шний двигун стоїть на маленьких автівках і перетворює їх на справжні ракети на дорозі. Для дівчини, яка щойно отримала водійське посвідчення, можливо, це зашвидко. А от такий кросовер, він буде дуже хорошим варіантом. Це авто на передньому приводі у нас з автоматичною трансмісією, з 2-літровим двигуном і з пробігом в 49 615 миль, що зовсім небагато. Було зіткнення, і автівка отримала передні ушкодження, але воно заводиться і їде. Давайте ж подивимось на фотографіях, що воно з себе уявляє. Так, дуже цікавий колір, хочеться відмітити одразу. Зараз тренд останніх років, не металік, але трохи сірий. Виглядає дорого, виглядає солідно, на чорних дисках, з чорними молдингами. Блиск ніхто не прибирав, я б ще тут антихром зробив, взагалі б ідеально було, але це вже не мій смак. Тут у нас з боків ззаду, здається, все добре. Переходимо до передньої частини, і дійсно був удар. Уражений бампер, уражений той пластиковий молдинг, але він, здається, цілий, просто його відірвало.
Фара на місці, але, мені здається, кріплень там вже не залишилось від слова зовсім. Немає накладки на фару хромової, немає частини бамперу, але протитуманна фара героїчно висить одна <laughs> в тому місці, де вона мала кріпитися надійно у кузов. Спрацювала безпека, бачимо безпека водія і кермо, і ноги спрацювала, але це не критично. В цілому крутезний салон. А Mini Cooper ще зі своїх старих моделей залишає цю центральну консоль. Раніше там був спідометр, зараз там екрани мультимедійної системи. Зараз ми бачимо якраз там задня камера увімкнена. Все туди розмістили і виглядає це доволі стильно, доволі солідно. Дуже незвичайний салон, комбінований шкіра і тканина, причому така сіра, наче автівка англійська, хоч зараз вже і під баварським концерном випускається BMW, але все одно залишився той справжній англійський стиль, наче старий піджак, матеріал такий, старий англійський піджак і чорна шкіра, і біла строчка. Ну, салон, як бачите самі, крутезний. Під капотом в цілому бачимо, що таких суттєвих проблем немає. Все це ремонтується, головне, двигун на місці, двигун не ушкоджений. Те саме з трансмісією, бачили, що автівка заводиться і їде. Треба тільки полагодити оцю передню частину. Цей лот на аукціоні вийшов 8300 доларів. Комісія аукціону 963 долари. Пригнати це авто зі Сполучених Штатів в Україну коштує 1985 доларів. Послуги компанії ZvigerAuto від 300 доларів, митниця 3870 доларів, експедиторсько-брокерські 433 долари, витрати в порту Клайпеда 11 доларів, вартість ремонту цього автомобіля стане приблизно 2700 доларів. Тобто маємо суму 18 562 долари, щоб під ключ вже отримати це авто в Україні. Пропоную вам подивитися на такі ж варіанти вже на українському ринку, на сайті Авторія, дивитися, скільки вони коштують, в якому вони стані, в яких вони комплектаціях. Насправді багато автівок на нашому ринку, бо цю машину знають і цю машину люблять в Україні. Якщо ви хоч раз керували цією автівкою, я впевнений, вона залишила якісь незрівнянні враження. Бо цю автівку можна любити, можна не любити, але осторонь не залишиться ніхто, як то кажуть.
А ми будемо рухатися далі до четвертого місця нашого списку. І на четвертому місці у нас Honda Fit. Honda Fit – це компактний, але дуже просторий хетчбек, який відомий своєю надійністю та універсальністю. Fit ідеально підходить для активних жінок, які цінують практичність і зручність. Завдяки Magic Seat, магічне сидіння, Honda Fit пропонує кілька варіантів конфігурації салону, що дозволяє легко перевозити великі або незвичайні вантажі. Тож, наприклад, мами зможуть без проблем помістити будь-яке дитяче крісло або просто великі пакети з супермаркету, які не помістилися в багажник. Автомобіль також відзначається високою економічністю і простотою в водінні, що робить його чудовим вибором для міських поїздок. Зручне керування, низькі витрати на утримання та просторий інтер'єр – все це робить Honda Fit ідеальним вибором для тих, хто шукає зручний економічний автомобіль. Тепер розглянемо Honda Fit на автоаукціонах Сполучених Штатів. Так, друзі, 2020 год, Honda Fit з зовсім невеликим пробігом в 36 552 милі, з двигуном 1,5 літри, бензин, передній привід, автоматична трансмісія. Все, що потрібно для дівчат, особливо <laughs> на дорозі. Єдине, що можу одразу сказати, подивіться на цей дизайн. Якщо тільки ми розглядали міні зі справжнім стильовим англійським дизайном, який вони тільки покращують рік за роком, то Honda Fit це дуже схоже на Honda Civic, але щось у неї сталося з кузовом. <laughs> Наче був такий більш спортивний автомобіль, а потім взяли, трохи вставили насоси, накачали задню частину, щоб вона стала більше. Тобто Honda Fit автомобіль сучасний, можете бачити, в салоні є все, що потрібно, але воно доволі просте, типу без якихось зайвих ізисків. Бачимо, що саме в цій автівці спрацювала безпека на кермі. Бачимо, що передня частина ушкоджена, але не критично, побитий бампер, розбита фара, все це відновлюється, все це робиться. Можу підкреслити практичність цього авто. Бачите, що великий багажник, бачите, що просторий салон. Салон не шкіра, салон тканина, але за ці гроші, скажімо, в цьому класі це нормально. І салон виглядає досить охайно і досить практично. Бачимо, що під капотом у цієї автівки все добре. Цікава панель приладів, такі кола, центральне блискуче зі спідометром.
Японці так люблять робити, і виглядає це навіть доволі спортивно. Що ми можемо сказати по ціні? Автівка 2020 року, але виграшна ставка аукціону всього 4600 доларів, при тому, що автівка, як бачите, заводиться і їде. Комісія аукціону, як же без неї, 838 доларів, логістика зі Сполучених Штатів до Львову 2500 доларів, послуги компанії «Звігер» від 300 доларів, митниця 2548 доларів, експедиторсько-брокерські витрати 433 долари, вартість ремонту 1500 доларів і загальна сума маємо 12 730 доларів. Що доволі, знову ж таки, небагато для такої доволі просторої, великої сучасної автівки 2020 року, при тому, що це, ви бачите, що не якась там убита по наших дорогах автівка, а автівка зі Сполучених Штатів з невеликим пробігом. А я вам для прикладу одразу пропоную подивитися, як ці автівки виглядають у нас на Авторія. Варіанти є, можете самі обрати. І ціна в 12 730 доларів, як в нашому випадку ціна, скажімо так, актуальна. Це було четверте місце, а ми переходимо до трійки лідерів нашого хіт-параду. На третьому місці Mazda CX-3. Mazda CX-3 – це компактний кросовер, який поєднує в собі стильний дизайн, маневреність і економічність. Цей автомобіль ідеально підходить для міських умов, пропонуючи високу посадку, що забезпечує кращу видимість на дорозі. CX-3 має розкішний інтер'єр з високоякісними матеріалами, що створює відчуття комфорту і затишку. Завдяки своєму компактному розміру Mazda CX-3 легко паркується і маневрує в місті, а її динаміка робить кожну поїздку приємною. Крім того, цей кросовер оснащений сучасними системами безпеки, що робить його відмінним вибором для тих, хто шукає стильний і безпечний автомобіль. В Україні люблять кросовери також через їхню гарну прохідність на не завжди приємних дорогах. Зараз подивимося на Mazda CX-3 на автоаукціонах у Сполучених Штатах. Ось вона, красуня 2019 року CX-3 з пробігом всього в 19 тисяч миль. Це дуже мало для такої автівки, скажу я вам, друзі. І двигун 2 літри, бензиновий, трансмісія автоматична. Єдиний чи то мінус, чи плюс, навіть якщо ми підбираємо авто для дівчат, це передній привід, а не повний. Заводиться і їде автомобіль, хоч і був пошкоджений. А пошкодження написано дах. Давайте подивимось. Бувають такі випадки, коли градом побило, чи щось впало на автівку.
Це не схоже на град, друзі. Бачите, що тут пробите трохи лобове скло, дах реально пошкоджений. Наче як в американських бойовиках якогось поганця викинули з вікна і скинули на цю автівку. Він приземлився, але бачите, що машина міцна, тому все витримало, окрім лобового скла і трохи прим'ятого даху. В цілому і виглядає це дуже добре, і в салоні дуже класно. Я полюбляю Mazda. Mazda – це такий, можна сказати, японський люкс справжній. Крутий салон. Чорний, аскетичний, але крутий. Дуже круто виглядає дифузор кліматичної системи, наче у тих мерседесів. Невеличкий, але дуже умісний екран. Подобається мені салон, друзі, без перебільшення. От просто все, що треба. Може, для дівчат, звичайно, чорний колір не самий там бажаний, може, хотілося б якийсь кремовий салон або типу того. Але мені здається, для такої ділової, серйозної бізнес-леді, бізнес-вумен, ця автівка підійде якнайкраще. Подивимось, що у нас по ціні. 6200 доларів лот аукціону. Окрім того, комісія аукціону 918 доларів, логістика зі Сполучених Штатів до України 2075 доларів, наші послуги від 300 доларів, митниця 3315 доларів, експедиторсько-брокерське 433 долари, витрати в порту Клайпеда 11 доларів і вартість ремонту. Як бачите, трохи є що полагодити, треба міняти лобове скло, треба робити дах, але можна вписатися в 2100 доларів. Тобто загально маємо 15 352 долари за такий немаленький кросовер в стильному дизайні, з крутим кольором, з класним салоном. Подивимося, що можна придбати в Україні на сайті Авторія. Подивимося Mazda CX-3 того ж року, щоб було зрозуміло, як воно вигідніше. Мені здається, все ж таки вигідніше придбати отаке авто зі Сполучених Штатів в такому непоганому стані, щоб трохи його тут полагодити, вже знати, якими запчастинами, знати, в якій майстерні, що всі роботи виконані якісно, і їздити ще не одну сотню тисяч кілометрів на цій автівці. Бо автівка класна і для поїздок по місту, і для поїздок між містами.
Ми рухаємося далі, і друге місце, я вас не здивую зараз, в усіх топах хороших автівок є цей автомобіль, це Toyota RAV4. Toyota RAV4 – це також один з найбільш популярних кросоверів у світі, відомий своєю надійністю і функціональністю. RAV4 пропонує просторий салон, великий багажник і високу посадку, що забезпечує комфорт і зручність у повсякденних поїздках, а також робить його ідеальним для поїздок із сім'єю, друзями або ж великими компаніями. Крім того, цей автомобіль оснащений сучасними системами безпеки, такими як Toyota Safety Sense, що робить його відмінним вибором для тих, хто цінує безпеку на дорозі. Toyota RAV4 також відзначається економічністю, що робить його чудовим варіантом для тривалих подорожей і міських поїздок. Тепер поглянемо на Toyota RAV4 на автоаукціонах. Дуже хороший варіант знайшли 2020 року. Авто уражено в задню частину. Давайте подивимося, що за автівка. 85 тисяч миль пробігу для 2020 року. Ну, скажімо так, це авто дуже любили в цій родині, де він був, і дуже багато на ньому їздив. Двигун 2,5 літри, бензин, передній привід, автоматична трансмісія. І що ми маємо по ушкодженням? Було зіткнення, постраждала задня частина, є невеликі подряпини і вм'ятини, але воно заводиться і їде, що для нас в пріоритеті. Давайте подивимось фотографії. Дуже цікаві диски личать цій автівці. І колір такий нестандартний. Задня частина постраждала, але не критично. Трохи пом'яті задні двері, немає бамперу, наче його зняли. Можливо, зняли для визначення ушкоджень. Безпосередньо страхова компанія так часто робить. І що у нас по салону? Безпека не стріляна, ані водія, ані пасажира. Бачимо на підлокітнику щось тут подряпалось, невідомо, що воно було. Не схоже, що ліктем протерли, <laughs> але може і таке бути. Дизайн, не скажу, що він якийсь там унікальний, ні, але він дуже практичний і він виглядає дуже приємно. Комбінована світло-сіра та темно-сіра шкіра виглядає досить пристойно. Так, що тут під капотом все гаразд, і вона купа пластику з нашого багажника, який був уражений. Все це можна відремонтувати. Давайте ж порахуємо, що воно вийде по грошам і чи воно того варте.
Ми бачимо, що авто придбано на аукціоні за 13 800 доларів. Комісія аукціону склала 1068 доларів. Логістика в такому випадку з США в Україну буде вартувати всього 1900 доларів. Наші послуги від 300 доларів, митниця 5926 доларів, експедиторсько-брокерські 433 долари, витрати в порту Клайпеда 11 доларів і вартість ремонту 2800 доларів. Тобто маємо загальну суму 26 238 доларів за Toyota RAV4 2020 року з пробігом 85 тисяч миль. Пропоную вам подивитися на варіанти цього автомобіля, які зараз продаються в Україні на сайті Авторія. Зараз побачите на екрані, можете порівняти ціну, можете порівняти стан. Цей стан, як для, скажімо так, битка зі Сполучених Штатів, дуже хороший. Ви самі бачите, у нас немає ушкоджень по технічній частині, у нас ушкоджена задня частина кузова. Поміняти той бампер, десь відрихтувати або замінити задні двері багажнику, і це авто буде бігати як нове, як авто з салону. А я вважаю, що саме час переходити до першого місця нашого хіт-параду найкращих автівок для дівчат. І на першому місці у нас Volkswagen Beetle, автомобіль з неповторним шармом і характером. Автомобіль, що колись врятував концерн Volkswagen після Другої світової війни. Автомобіль відомий своїм унікальним дизайном на весь світ, який не залишає нікого байдужим. Цей автомобіль став справжнім символом стилю і свободи, що робить його ідеальним вибором для жінок, які цінують індивідуальність і комфорт. Незважаючи на компактні розміри, Beetle пропонує комфортний і добре продуманий інтер'єр, а також оснащений сучасними технологіями, включаючи мультимедійну систему з підтримкою зручної взаємодії зі смартфонами. Volkswagen Beetle – це, мені здається, автомобіль, який приносить радість від кожної поїздки, якщо в нього закохатись. Тільки вдумайтесь, з 1946 по 2003 роки без глобальних змін базової конструкції було виготовлено 21 мільйон 529 тисяч 464 автомобіля. Цей рекорд досі не побив жодний автомобільний бренд. І чи це не реальний знак якості? Давайте ж тепер розглянемо, як вигідно придбати Volkswagen Beetle у Сполучених Штатах. Volkswagen Beetle 2018 року. Виграшна ставка 6100 доларів, тобто крута автівка за невеликі гроші. Нам таке подобається, ми таке любимо. Це авто оснащено 2-літровим бензиновим двигуном, авто на передньому приводі з автоматичною трансмісією, з пробігом всього 56 тисяч 343 милі. Бачимо, що це не просто Beetle, ми підбираємо найкраще авто для дівчат, тому це ще й кабріолет. Кабріолет з світлим дахом. Дуже круто, дуже дорого виглядає і дуже незвичайно.
Бачимо, що була уражена задня частина, заднє крило, задній бампер чогось відсутній, хтось їх у нас тут забрав. Салон світла шкіра, система мультимедіа з доволі великим екраном. Бачимо зручний задній ряд сидінь, але скажу одразу, місця для них багато не буде. Це все ж таки авто більше для гордої незалежної жінки, а не для всієї родини. На такому авто краще кататися одній чи удвох, а ще краще без даху, а ще краще кататися по берегу моря чи прям океану. Певно, отак і робили. Можливо, навіть жінка була така гарна за кермом, що ззаду в неї хтось в'їхав, не побачивши, що авто гальмує. Але тепер маємо автівку на аукціоні за 6100 доларів. І які у нас ще є витрати? Комісія цього аукціону 918 доларів. Логістика зі Сполучених Штатів 1775 доларів. Наші послуги від 300 доларів, митниця 3414 доларів, експедиторсько-брокерські 433 долари, витрати в порту Клайпеда 11 доларів і вартість ремонту в цьому випадку буде в районі 2100 доларів. Тобто всього ми нарахували 15 тисяч 51 долар за таке авто, за кабріолет 2018 року і ще й Volkswagen Beetle. Автівка зі справжньою історією, яку ми можемо порадити. А я ж зараз пропоную вам подивитися на ці автівки на Авторія. Подивимось, скільки вони коштують вже в Україні, які є варіанти. Варіантів доволі багато, і варіанти на будь-який смак, можна сказати. Порівняйте ціни і для себе вже складіть, як вам зручніше замовити авто зі Сполучених Штатів чи придбати готове в Україні. Я ж просто нагадаю, що ви можете написати нашим спеціалістам, спеціалістам компанії ZvigerAuto, запитати їх, запросити прорахунок будь-якої автівки. Можете звернутися за послугами, щоб прям під ключ доставити автівку зі Сполучених Штатів і бути от ще одним задоволеним власником крутезної тачки зі Сполучених Штатів від ZvigerAuto. Ось такі автомобілі ми обрали для жінок, які цінують стиль, комфорт і безпеку. Ці машини ідеально підходять для щоденних поїздок і довгих подорожей, забезпечуючи при цьому максимальну зручність і надійність. Обов'язково напишіть, яку модель ви б додали до цього списку. І не забувайте поставити лайк та підписатися на наш канал. У наступних випусках ми розглянемо інші цікаві теми для автолюбителів. До зустрічі! З вами був Антон, це ZvigerAuto. Па-па!